Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який присвячений різного роду рукоділлям. Сьогодні я пропоную вам зв'язати ось такі звичайні носочки, шкарпетки із шерсті. Позаяк всі знають, що в нашій країні зараз іде війна. Ми хочемо бути чимось, хоч чимось допомогти нашим воїнам. І я пропоную вам зв'язати ось такі простенькі шкарпеточки. У мене шерсть сіверянка. Ось такий моток двісті грамовий був. Я зв'язала ось ці дві. І думаю, що одну пару мені вистачить. До нього в додаток я беру ниточку акрилу, щоб воно було трошки м'якше. Отож, приступимо. Спиці у мене номер чотири, можна навіть чотири з половиною взяти. Набираємо звичайним способом сорок петель. Так ось, набрали сорок петель, розподілили по двадцять на дві спиці. Зараз повернули до себе так правильно, щоб нічого не перекрутилося. Будемо в'язати. Перетягуємо на половинку цього тросика і починаємо в'язати. Перша лицева, друга виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна і так до кінця ряда пров'язуємо весь ряд, ці двадцять петельок. Так, лицева, виворітна, лицева, виворітна і остання дев'ятнадцята лицева, лицева, двадцята виворітна. Отак. Зараз з середини тросика перетягуємо ось сюди на спицю. Так, і починаємо в'язати далі. Цю до середини витягуємо. Так, поправлю трохи, бо він закручується. Ну, закручується. Починаємо в'язати далі. Так, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна, Так, до кінця ряда. Це у нас буде з вами перший ряд. Далі вже піде легше. Взагалі мені цей спосіб набагато подобається, ніж коли на чотирьох спицях в'яжуть. Мені цей легший. Отак. Зараз трохи підтягнемо ниточки. І далі лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так ми маємо пров'язати у висоту тридцять рядів самостійно. Далі зустрінемося з вами. Ось, друзі, пров'язала я тридцять рядів у висоту, плюс ще один рядочок лицевої гладі. Зараз ми будемо в'язати саму простеньку п'яточку. Так, перші дві петлі ми повертаємо ось так, пров'язуємо лицевою, потім весь рядочок лицевою. Забула вам сказати, додала ще одну ниточку акрила, тому що п'ятку і стопу треба нам усилити. Хтось додає поліестер, чи, як ще кажуть, дарничанку, але теж треба розуміти, що дуже плотні носочки нам не треба, тому що якщо взуття по розміру, то це буде проблема. Зараз останні дві петлі пров'язуємо ось так. Ми їх підтягнемо, пров'язуємо лицевою з нахилом. Так. Тепер будемо в'язати п'яточку поворотними рядами. Це буде виворітний ряд. Всі петлі виворітні і ізнаночні. Ми убавили по бокам по одну петлю, значить, з двадцяти петель у нас лишилося вісімнадцять. Цей ряд поки що не трогаємо. Так, ось так.
Тепер знову будемо пров'язувати по краям по дві петлі разом. Тут вже не треба їх повертати, бо вже вони стали у таке положення. Це лише при круговому в'язанні ми їх мусимо повертати. Зараз вони правильно лежать. Так, дві петлі пров'язуємо разом. Далі весь ряд лицевими. Це буде сама проста п'яточка. Самі прості шкарпетки, які в'язали наші бабусі. Коли треба їх багато в'язати, то не треба над тим дуже заморочуватися. Так. І ось так само дві пров'язуємо. Дві разом. Повертаємо в'язання. Так будемо вбавляти, допоки на, пет... на спиці не залишиться половина з того. У нас було двадцять петель, допоки не залишиться десять петель. А далі я вам покажу, що далі. Ну ось, зараз із двадцяти петель я убавила десять, і в мене на спиці залишилось десять петель. Тепер ми будемо повертати ці десять петель на місце. Таким способом будемо в кожному лицевому ряду піднімати з боку петельки, які ми забирали, і в кожному лицевому ряду їх піднімати, виворітний ряд просто пров'язувати виворітними, допоки в нас на спиці не буде двадцять петель. Ось першу я піднімаю і пров'язую лицевою. Так, ні, ні, бажано дивитись, щоб не було дірочки, не утворювалося. Так, лицева. Тепер десять, що є на спицях. І з цієї сторони так само піднімаємо. Ось тут видно, де дві забиралися, ті піднімаємо. Дивіться, ось видно, по дві, по дві. Піднімаємо дві. Так, у нас на спицях дванадцять петельок. Повертаємо, в'яжемо виворітний ряд.
Потім знову повертаємо і піднімаємо, допоки в нас на спицях, на цій спиці не буде знову двадцять петель. Далі зустрінемося. Все, я підняла всі двадцять петель на місце. Ось така п'ятка у нас вийшла. Зараз я тут закінчила, останню підняла петлю. Виворітний ряд ми не в'яжемо, а перетягуємо спицю, будемо в'язати далі лицевою гладдю. Таких рядів висоту ми маємо пров'язати сорок сорок п'ять. Це в залежності, який розмір вам треба. В кінці зустрінемось, і я вам покажу, як в'язати ось такий мисочок і як закривати петлі. І так, я пров'язала висоту сорок п'ять рядочків. Я собі так приблизно підрахувала. Ви в'яжете свою довжину стопи на свій розмір. Приблизно можна зміряти. Берете сантиметрову стрічку, відміряєте до п'ятки. У мене двадцять три. Тоді міряємо приблизно чотири чи більше йде в нас на закриття, чи п'ять на мисочок. Це буде двадцять сім, двадцять вісім. О, це буде розмір до сорок четвертого, напевно. Ну, нормально. Зараз ми будемо закривати оцей мисочок. Тож показую вам, як я закриваю свій мисочок. Виділяю дві крайні петлі, першу і останню, я їх пров'язую лицевими, а збирати буду слідуючі дві і передостанні дві. Отак, витягуємо спицю, тросик. Першу петлю пров'язую лицевою, слідуючі дві петлі пров'язую разом з наклоном вправо. Далі звичайним способом до кінця ряда. Доходимо до кінця. В кінці не доходимо три петлі. І я ці петлі розвертаю, пров'язую дві з наклоном вліво і лицеву петельку. Ось так. Далі знову перетягую своє в'язання на другу сторону, витягуємо спицю до половинки і в'яжемо цю сторону так само. Першу петельку пров'язуємо лицевою, наступні дві пров'язуємо разом лицевою за передню, за, так, за передню стінку з наклоном вправо. Далі до кінця ряда лицеві.
І в кінці рядочку ми дов'язуємо три петлі. Будемо знову робити убавочку. Розвертаю останні петельки. Так, щоб вони лежали, і за задню стінку з наклоном вліво лицевою петлею дві зразу. І остання лицева. Тоді у нас почне вимальовуватися отака картинка. Можна навіть робити так, що останні дві і перші дві пров'язуємо лицевою, а потім робимо убавки. Тоді ця полоса всередині буде ширша. Це теж дуже гарно виглядає, але поки я роблю так. Далі в'яжемо саменькі до кінця, доки в кінці у нас не лишиться там е, по крайнім двом і по середнім. Дві в серединці і дві, перша і остання. Чотири петлі на одній, чотири на іншій. Далі я вам покажу, що робити. Отже, я пров'язала всі рядочки. Забула сказати, що убавки робимо в кожному рядочку, в кожному рядочку. Е, зараз у мене на спицях тут чотири лишилися і тут чотири петельки. Ці чотири петельки ми вже е, не будемо пров'язувати, просто беремо, відрізаємо цю ниточку, беремо голочку для трикотажного полотна, для в'язаного з тупим таким кінчиком, і будемо нанизувати на голочку, заправляти це все. Просто зберемо все на голочку, затягнемо на виворітну сторону і заправимо ниточку. Зараз я це зроблю. Та перед тим покажу вам ще один невеликий лайфхак, як заправити багато ниточок в голку. Беремо тоненьку додаткову ниточку. Вам видно? Видно. Беремо тоненьку додаткову ниточку, вдіваємо її в голку, ось так, складену вдвоє, вона зайшла. Тепер туди вставляємо, ось перекрутилась в мене, зараз. Туди вставляємо цю нитку з багатьма нитками вкупі і протягуємо ось так. Це такий невеличкий лайфхак, але дуже потрібний. Ось всі ниточки заправлені. Тепер я буду нанизувати ось так по кругу одну, другу, третю, четверту. Зараз оцю спицю перетягну ось так.
Затягуємо. І так, цю ниточку потім вивертаємо шкарпетку на другу сторону і цю ниточку заправимо всередині і закріпимо, гарно туго затягнемо і закріпимо всерединці. Зараз я вам покажу готовий результат. Ну, ось наша шкарпетка готова, ось такий вийшов у нас мисочок, гарно закрився. Ця шкарпетка досить плотна, вона для відпочинку, тепленька, шерстяна, не для взуття, звичайно, лише для відпочинку. Для взуття в'яжуться тоненькі шкарпетки шкарпеткової тоненької пряжі, тоненькими спицями. І там, звичайно, йде більше набір петель, звичайно, більше рядів. Це я вам показала з северянки з додатковою ниточкою акрилу. Северянка у нас така плотна, але гарний колір хаки такий самий, як треба нам. Так що користуйтесь, це був найпростіший майстер-клас з найпростішою п'яточкою. Це ще моя бабуся так в'язала. Користуйтесь, якщо вмієте, якщо маєте вільний час, бажання і вільні ниточки, то в'яжіть, будь ласка, допомагайте, кожен чим може. І відправляйте нашим хлопцям, їм там теж холодно. А я вам зараз дякую за те, що мене дивитесь, за те, що підтримуєте своїми коментарями, своїми вподобайками. Дякую вам за підписочки ваші, за те, що підтримуєте україномовні канали. Це дуже важливо у наш час. Тож до нової зустрічі, до нових процесиків. З вами була Оксана і мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!